Перед нами унікальне видання. Наша багаторічна, кількосотлітня, багатовікова традиція церковного одноголосого співу. Це того співу, який збирався у Візантії також протягом багатьох століть. І ця релігійна духовна творчість у музичному оформленні дійшла до наших часів у сотнях нотолінійних ірмологіонів. Рівно двадцять років тому вдалося опублікувати такий зведений каталог, в який увійшло тисяча сто одинадцять пам'яток. І на основі того, через двадцять років, треба сказати, що це дуже швидкий час, ми маємо таке унікальне видання. Зібрано з різних рукописів, різного часу, різних територій, які показують з одного боку велику таку міцну професійну традицію, а другу, з другого боку, що це було дуже в широкому просторі, що це співали всі від, від малих до великих, від жінок до чоловіків, від ченців до звичайних селян чи ремісників у місті. І ця музика, глибоко натхненна, богонатхненна, хвилювала, розмов, давала розмову щиру з Богом, апелювала до покаяння, до віри у великі чини і у великі діла. І над усім тим витає божественне откровення. Наші церкви, наші інституції монаші особливо мали особливий перм, особливі заслуги у розвитку церковного співу. Це дуже добре, що воно повертається знову в лоно чернечих обителів, що чернечі обителі стають основним осердям популяризації і, як бачимо, дуже фахової, дуже прецизійної, гарно оформленої, як зрештою наші ірмологіони. І тим самим відновлюється наша велика спадщина.
І це новий несподіваний результат. Але він величний, і він показує ту широту і глибину того церковного співу. Та вчитатися в ті тексти, будь-яка фраза, будь-які це, це фрази, співи, мелодії, напіви тисячолітньої традиції. Це напіви, на яких молилося сотні тисячі поколінь, сотні, мільйони людей залишили тут свої богонатхненні слова. І через це треба вітати чернечу обитель студити. Симптоматично, що це, оця печать лягла на студитів, які багато під покровом Андрея Шептицького у міжвоєнний час зробили для віднови церковного співу. Спів, як святі отці говорять, він тричі сильніше допомагає молитися, тричі сильніше він виказує справжню любов прочанина вірного, віруючого до Бога, до Його заповідей. І те, що сьогодні у Шевченківському гаю, у церкві, Бойківській старій церкві дерев'яній, яка також намолена, наспівана, відновився цей спів, причому в прекрасному виконанні, чудових шатах, ризах навіть можна сказати, воно вселяє велику віру, надію і любов до нашого майбуття, до те, що ми завтра будемо краще, якщо ми це все оспіваємо, переспіваємо. Я з внучкою вчу сольфеджіо, і такі нудні, нецікаві вправи вчора ввечері. А те потім до мене прийшло, а чому ж це не співати? І це і прекрасні слова. І так як наша е, професор Наталя Сиротинська зробила куншт з богословії слова оцих текстів. Вона показала, яка висока поетика словесна, вербальна поетика у міцному зв'язку з музикою. А ченці на чолі з отцем Лукою і та група, але найбільшої букви, вони вводять це у нашу свідомість, в нашу душу, у наше буття. І те, що воно зазвучить за день-два у Софії Київській, у тій Софії, яка була осердям тисячолітньої нашої історії, в тому числі церковно-музичної, це величезна радість охоплює. І Хотів би підкреслити ще, що це не є тільки наша музика. І якщо би ми постійно акцентували, що це наша українська церковна музика барокової доби, то ми б дуже згрішили. Бо через те, що це музика віруючих християн, ця музика, яка увібрала і емоційні, духовні потенції величезного кола народів і поколінь. А наша традиція, власне українська, вона все це сприйняла, вивчила, адаптувала, перевела на нотацію, яку сьогодні легко ми читаємо, зробила зрозумілою це. Потім до того додали невеличкі багатоголосні підголоски, які оживили цю музику в свій специфічний спосіб. І мені здається, що Україна наша буде почута в особливий спосіб в європейському християнському і культурному контексті через популяризацію, через це духовне натхнення, через публікацію. І ми можемо тільки радіти і тішитися, що є такі люди, які, здавалося, щоб з нічого, з попелу воскресають те, що музику як воскресити, правда? Тож нема ні попелу, нема ні дров, ні нічого нема. Є, а воно воскресилося. Це і наші братчики львівські, які почали перші друкувати е, ці ноти. Це і наші обителі ранньомодерної доби, такі як Дерманський монастир, як Унівська лавра, як Лаврівський монастир і Спасівський. До нас зійшли імена дияконів, священників, які співали, переписані там були ці давні ноти. А які оцінки дають переписувачі, часто безіменні, зіло красної, зіло прекрасної, зіло прекрасної і Богоумиленної. І це породжує і збуджує в людини справжні, найглибші релігійні почуття. Сильнішого не дано, сильнішого не може бути. І я думаю, що це буде і відкриття для професійного музичного світу. Бо, що говорити, ми там ті нотки переписували, сортували, складали, і без такого великого звучання, хоча в нас той ансамбль «Калофонія» записав кілька дисків, ще колись Ярослав Гнатовський, потім Тарас Грудовий, це добре робили, але воно було спорадичне і блискавкою мигнуло і пройшло. А це Я не скажу, що це закладає якийсь великий новий фундамент, це продовжує то і продовжує у найсерйозніший спосіб, у найвідповідальніший спосіб, у такий спосіб, що ми можемо вірити, що це є, це сталося.